Привіт, мої дорогі джотіші! Як ваші справи? Я надію, що у вас все добре. У нас новий тиждень, нове відео, так, і ми продовжуємо тему великих періодів планет. І сьогодні ми з вами говоримо про прекрасний період драйву, всього нового, нових знань, спілкування, нових знайомств і кардинальних змін в вашому житті. Ми сьогодні говоримо про період Меркурія. І так, погнали! По традиції розкажу вам, хто такий Меркурій, як він з'явився, про його позитивний та негативний вплив на життя людини, а також, що робити, якщо у вас Меркурій в карті не дуже гармонійний. І так, Меркурій. Хто ж такий цей Меркурій і за що він в нас відповідає? До речі, Меркурій – це син місяця. Хто не знав, так, Меркурій – це син Чандри. Є така історія народження Меркурія, поділюся нею з вами. Чандра, місяць, коли він вже був такий, знаєте, отримав почесті в своєму правлінні, став вже великим богом, так, він став такий трошки зневажливий, його его роздулося, так, і йому прислуговували 9 богинь. А Чандра був учнем гуру Меркурія. Учнем Меркурія. В Меркурія була прекрасна дружина, богиня Тара. І, значить, між Тарою і між Чандрою сколихнула іскра. Вони сподобалися один одному, і Чандра сподобався Тарі за його такий молочно-срібний колір, за харизму, за вміння спілкуватися з жінками. Так? Чандра взяв своєю харизмою її. І от вони дочекалися того моменту, поки гуру не буде вдома, і втекли. Чого вони втекли до сих пір, тобто, яка основна причина того, що вони втекли, ніхто не знає. Одні говорять, що реально між ними було справжнє кохання. Інші говорять, що Тара хотіла швидше завагітніти, так? А ще інші говорять, що Чандра її просто вкрав. Ну, як там було, ми не знаємо, але сам факт, вони втекли. І коли гуру повернувся додому, він зрозумів, що щось не так, що Тари немає, Чандри немає, і послав своїх слуг повернути Тару додому. Коли слуги його прийшли до Тари, Тара сказала, що вона не повернеться до свого законного чоловіка до тих пір, поки вона повністю не насолодиться Чандрою.
І в зв'язку з цим почалася велика війна між місяцем і між Юпітером. На сторону місяця став сам Шукрачар'я, Венера. І так як Венера в нас повелитель асурів, демонів, всі демони були на стороні місяця. На сторону гуру Юпітера став сам Індра, цар богів, та Рудра, бог бурь та стихій. І <laughs> вони почали битву через жінку, велика війна, і великі мудреці Ріші зрозуміли, що кінця краю цієї війни немає, і ця війна почала нагадувати кінець світу. І Ріші через великого мудреця Ангіріса звернулися до Господа Брахми з проханням, щоб Брахма хоч щось зробив, тому що більше сил вже не було, так? Господь Брахма наказав Чандрі повернути Тару до законного чоловіка, додому. Але в той момент Тара була вже вагітна, так, і вона народила прекраснішого хлопчика. Розказала про це Господу Брахмі, що сином, точніше батьком її сина є Чандра. Але Чандра не прийняв цього хлопчика як свого сина. Тому, розуміємо, що, в принципі, Меркурій і місяць, вони недолюблюють один одного. Ну, тут більше Меркурій місяць не буде любити. Тара вертається додому з хлопчиком, до свого законного чоловіка. Звичайно ж, Юпітер також він не сприйняв, бо це не його дитина, так? Але згодом, коли цей хлопчик почав рости, гуру побачив, що він прекрасний, він харизматичний, він дуже розумний, так? І він прийняв його своїм сином і виховав його як свого законного сина. Отака от історія народження цього хлопчика, а цього хлопчика звати Будха, Меркурій. Планетою Меркурій управляє Господь Будха. А у нас Меркурій в нашій натальній карті управляє двома знаками. Це знак Близнюки та знак Діва. А в Рибах Меркурій буде в падінні. Йому некомфортно бути в Рибах, тому що, ви розумієте, це дві абсолютно різні енергії.
Енергія риб – це таке щось трансцендентне, про любов, про те, що не можна пояснити логікою. Та? А Меркурій – це логіка і цифри, це дуже щось логічне. Так? Тому, в принципі, Меркурію некомфортно в рибах, він буде падати. Так само Меркурій в нас є безполою планетою. Що я маю на увазі? Він безпола планета, як і Сатурн. Меркурій – це підліток, якому все цікаво. Це така планета-почемучка. Вот. І його енергія не відноситься ні до жіночої, ні до чоловічої. Насправді дуже важливо, який Меркурій, тому що це наше спілкування, те, як ми думаємо, і те, як ми будемо говорити з іншими людьми. Тому я дуже рекомендую вам подивитися, де в вашій натальній карті знаходиться Меркурій, знак, дім і тому подібне. Меркурій, чому я говорю, що важливо, з якою планетою з'єднується Меркурій? Так як він безполий, він буде приймати ту енергію планети, з якою він в з'єднанні. Якщо це буде планета Малефік, типу Сонця чи Марса, він буде приймати цю енергетику, так? І він стане несприятливою планетою для вашого гороскопу. Якщо це буде сприятлива планета, Меркурій візьме її якості і буде для вас сприятливою планетою. Тому рекомендую вам звернути увагу на ваш Меркурій в натальній карті. До речі, Меркурій в нас дає моложавість, хто не знав, так, Меркурій, коли він, наприклад, знаходиться в першому домі, він дає молодість людини, і вона може не виглядати на свій справжній вік. <laughs> Таке <laughs> прикольно, насправді. А Меркурій в нас відповідає за інтелект, за логіку, за цифри, за вміння спілкуватися, комунікації, почуття гумору і торгівлю. Так? Також за зв'язок і за будь-яку техніку. Меркурій, дивіться, Меркурій – це не про почуття. Меркурій – це логічна планета. Там почуттями навіть і не пахне, скажімо так. Меркурій – це він може давати незалежність, особливо якщо він в першому домі, це в основному незалежні люди, вони можуть бути двоособисті, вони можуть бути непостійні. І Меркурій в нашому гороскопі відповідає за нервову систему, тому якщо є ураження Меркурія, у людини можуть бути проблеми з ментальним здоров'ям. До речі, це стосується також ретроградного Меркурія. Якщо у вас в натальній карті є такий Меркурій, це говорить про те, що ви особлива людина. Чому? Тому що Меркурій не так часто в нас, хоча ми всі знаємо про ретроградний Меркурій, так, але насправді він тільки 3 рази в рік буває. І люди з ретроградним Меркурієм, вони трошки специфічні в хорошому сенсі цього слова. Це люди, які бачать дрібниці.
І такі люди дуже часто вони помічають брехню, наприклад. <laughs> Так? Тому таких людей не проведеш. Навіть якщо вони про це вам не говорять, так, повірте мені, вони все бачать. А особливо, якщо це Меркурій в своєму знаці знаходиться. Прекрасна сила Меркурія. І так, розкажу вам про позитивний вплив цієї планети на життя людини. Життєвий цикл Меркурія йде в нас 17 років. Що ж у вас буде за 17 років відбуватися? Ну, по-перше, кардинальніші зміни. Чому? Тому що хочеться все змінювати. Так? Хочеться повністю кардинально змінити своє життя. Якщо у вас є в гороскопі показники до переїзду, і ви будете проживати період Меркурія, ви переїдете. Це може бути за кордон або, в принципі, зміна місця проживання. Вам буде все цікаво. Нові люди, знайомства, комунікації, поїздки, нове навчання, дуже добре вивчати мови, їздити за кордон в цей період, часті поїздки, особливо якщо у вас, наприклад, робота зв'язана з комунікаціями, з якимись там відрядженнями, то їх буде дуже багато. Звичайно, що в любовних відносинах це інтрижки можуть бути. Особливо ви можете знайомитися з людьми десь в парках розваг, все те, що з розвагами зв'язано, або десь в поїздках. Відпочинок, відрядження. Багато таких знайомств буде. А потім, що ще? Це період, коли будете хотіти отримати якісь нові знання, нові навички, так, щось таке. Період прекрасний для творчої особистості, для літературної. Якщо, наприклад, ви книжки пишете, то це просто такий взліт фантазії буде в цей період. Інтелектуальна робота буде, підвищується, тобто підвищується здатність до інтелектуальної роботи. Так? Також можуть бути, ну, переїжджати можете, в принципі, дуже часто змінювати місце проживання за рахунок того, що стає в одному місці нецікаво і хочеться постійно щось змінювати, щось кудись там їхати і тому подібне. Так само в роботі. Робота може бути більш інтелектуальна, там з цифрами вона може бути зв'язана з аналітикою, ну, щось типу того. Прекрасний період такого драйву, нового, нових знань, нових відчуттів, нових комунікацій, так, і всього абсолютно нового.
Класний період, насправді, особливо, якщо у вас з Меркурієм все окей, з головою все окей, так, то це просто взліт буде ваш. І ви будете, знаєте, як така на коні, <laughs> тому що спілкування багато, і люди будуть прям тягнутися до вас, поговорити з вами, тому що Меркурій дає ерудованість. Да? Це коли от людям з вами буде дуже цікаво спілкуватися, ви будете отримувати багато інформації, дуже швидко її поглинати в себе і якби ділитися цією інформацією з усіма іншими. Але це при позитивному впливі Меркурія. Якщо ми візьмемо негативний вплив Меркурія, розуміємо, та, це буде це все, але буде навпаки. Меркурій може дати проблеми в роботі, проблеми, тобто це все те, що буде зв'язано з спілкуванням, там піде на мінус, так? Ну, людина хоче змін, хоче змінювати, да? І вона може цього не отримувати, що буде давати проблеми з її ментальним здоров'ям, так? Вона буде десь нервувати більше, чим треба, да? От, лишнє таке збудження може бути забудькуватість, вона може брати багато справ одночасно і не доводити їх до кінця, що, в принципі, не є окей. Да? Може гірше почати сприймати інформацію, може стати дуже говіркою, багато, забагато говорити, що буде так само йти в мінус, а може взагалі закритися там в себе десь в домік, і комунікації зведуться на мінімум. Так? Тому наголошую на тому, подивіться, де в вашій натальній карті знаходиться Меркурій. Може бути небажання прислуховуватися до інших, да, або сприймати якусь інформацію від інших людей. Тобто не може бути так, що, знаєте, людина не сприймає людину як лідера, і може, ну, от Меркурій може давати таку завищене его, коли людині здається, що вона все знає. Ну, може бути там. А в сфері фінансів можуть бути проблеми, тому що людина, вона починає як будто не бачити якихось помилок. Та? І цей період ще, до речі, можуть прям, знаєте, як липнути шахраї от до такої людини. І можуть бути фінансові втрати через невміння планувати, лишні витрати, так, і от це от небажання вчитися. Меркурій – це інформація і зв'язок, так? І тому, наприклад, в період негативного Меркурія можуть бути часті поломки. Телефони можуть ламатися, там, телевізори. Ну, Меркурій відповідає за будь-яку техніку. От. Тому, в принципі, тут теж, ну, так само можуть бути якісь проблеми. Можуть зриватися плани, домовленості в особистих відносинах. Так само можуть бути якісь там недомовки, <laughs> сварки, непорозуміння, так, і воно буде Приведе до розриву, так? Спілкування йде в мінус. А ми самі розуміємо, якщо в парі чи будь-де немає спілкування, то на одних емоціях пара довго не проживе. Спілкування в будь-якому випадку має бути адекватним і правильним. Так? А що стосується кар'єри роботи. Проблеми з взаєморозумінням з колегами, з начальством, з колегами, да? Якась нестриманість в словах, може бути розсіяність, та? Невміння концентруватися на якійсь одній справі. Ну і все воно, звичайно ж, буде тягнути одне за одне, і людина може відчувати, що це період прям, ну, дуже такий негативний для неї. Вона може, я ж кажу, може бути як дуже відкритою, багато, багато спілкуватися, так і дуже так і закритися в собі і взагалі не виходити на будь-яке спілкування. А як гармонізувати Меркурій в вашій натальній карті? В будь-якому випадку Меркурій треба гармонізовувати, бо він дає перегиби, він може бути як в плюс, так і в мінус. Так? Ви або багато говорите, або ви зовсім не говорите, як Меркурій в рибах мовчить як риба. Так? Тому що потрібно вміти концентруватися на чомусь одному, доводити справи до кінця. Дуже добре допомагає медитація, тому що ви в медитації ви починаєте заспокоювати ваш оцей ум, да, який постійно кудись біжить. Дуже класна практика мовчання. Практика мовчання, я колись її практикувала, і, знаєте, це дуже хороший фільтр <laughs> інформації, яку ми сприймаємо. Суть в тому, що ви можете, наприклад, там, день не спілкуватися ні з ким взагалі. Ну, тобто ви просто мовчите, ви відкладаєте телефон, будь-які гаджети, ви, ну, тобто, да, ви не заходите там в соціальні мережі, не відповідаєте на смс-ки, так, ви знаходитеся десь в собі, так, <laughs> гуляєте і тому подібне. Практика нелегка, ну, розуміємо, та, цілий день без спілкування в сучасному світі трохи так дивно звучить, але все ж таки. Але це дуже класний фільтр інформації, де ви потім просто побачите, що дуже багато лишньої негативної інформації забиває нам голову, яка, в принципі, нам не потрібна. І що потім робити з тою інформацією, незрозуміло. Тому практика мовчання хоча б там раз на тиждень, ну, може, забагато, але якщо у вас є можливість, це дуже круто.
Вивчати іноземні мови Меркурій любить, слідкувати за своїми словами, так? Що ми говоримо, кому ми говоримо, як ми говоримо, за тією ж інтонацією слідкувати. Так? Ну, взагалі, Меркурій – це <laughs> класна планета, але просто за рахунок того, що він безполий, він може давати такі от перегиби в ту чи іншу сторону. Так? Тому над Меркурієм, от над ким, над ким, а над Меркурієм треба працювати постійно. І тут не вийде зробити якісь методи корекції цієї планети і забути про це. Ні. Над Меркурієм ми працюємо все життя, тому що це наше спілкування, наше коло оточення. На цьому все. Це, в принципі, все, що я хотіла вам розказати про Меркурій. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар. Для мене це буде дуже приємно. А якщо ви цікавитеся, тим більше, якщо ви цікавитеся ведичною астрологією, так, тому не забудьте це зробити, я вам буду дуже сильно вдячна. На цьому все. Зустрінемося з вами через тиждень в наступному відео, де ми будемо говорити про планету Кету. Про планету, яка забирає. Вона забирає, так, але розкажу і поділюся з вами своїм власним досвідом, коли я проживала під період Кету і що він мені дав. На цьому все. Люблю, цілую вас, до зустрічі в наступному відео.